Доброго здоров'я всім, хто буде дивитись цей невеличкий ролик. До вашої уваги експериментальний посівний агрегат, який призначений для посіву різноманітних сільськогосподарських зернових культур шляхом більш-менш рівномірного розкидання по полю і пророблянням дисками. Він складається із А Г два чотири борони, по дві стойки зняті. От, і ззаді ще причеплена шлейф труба. От. І, в принципі, вся конструкція. Висівний апарат зроблено із пластикових висівних апаратів СЗшки. От. Дуже хорошо себе зарекомендували. З другої сторони пластикового висівного апарату є от такий розсіювач, який регулюється розсіювач зерна, для того, щоб менш, більш рівномірніше воно розсіялося по поверхні ґрунту. Сам привід, сам привід висівного апарату зроблений із такої от качаючоїся коліси, на якій закріплене колесо від М Т десять із такими от, ну, з, з такою ступочкою його стандартною, зв'язочка з якоїсь сільськогосподарської машини. Це зв'язочка із планети. От, і відповідно цеп із планетовський цеп із натяжним роликом. От. Тут коліса ця качає, на качаючомусь такому навісі вала приводного. О. Ну і в принципі вся конструкція. З цієї сторони от механізм регулювання висіву зерна. От, отвори. Ну, на жаль, на сьогоднішній вечір не встиг зробити висівного ящика, прийшлось вийти з положення от такими пластиковими відрами і, і в принципі нормально все вийшло. Ну, можливо, за винятком того, що трошки довше засипати, бо ну нічого. А це така бурова труба, вона заразом подрібнює ті Ті грудки, які залишаються після котка, вирівнює поверхню почви. От, і в якійсь мірі при, притискує або виконує роль прикочування. Ну, це все, все, що стосується цієї конструкції. В цьому році сіяв нею е, на укіс, на силос е, кукурузу, тоді цей, е, суданку. От, і сіяв як експеримент е, сою. Все з сою вийшло чудово. От, е, цієї осені шостого листопада посіяв пшеницю. Хоча пшеницю я вже сію таким шляхом вже п'ятий рік. Єдина тільки відмінність, що перед цим до цього я розкидав зерно кінною сівалкою, спочатку їздив, а потім вже е, придисковував. Ну, глибина заробки зерна десь від п'яти до трьох сантиметрів. Отак. Вона коливається, ну, за рахунок того, що більш-менш рівномірна площа живлення для кожної зернинки, виходить непоганий ефект.